Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо геометричні фігури, які вже знаємо. Що це за фігура? Це круг. Круг не має кутів. Які предмети схожі на форму круга? Так, це сонце, це тарілка, це м'ячик. Це квадрат. У нього є чотири сторони однакові і чотири однакових кути. На що схожий квадрат? На кубик, на вікно, на картину. А це трикутник. У нього три сторони і три кути. На що схожий трикутник? На дах, на піраміду і на капелюх клоуна. Що спільного у трикутника і у квадрата? Так, це сторони і кути. Ну що, діти, пригадали геометричні фігури? А тепер вдома пошукайте предмети, які схожі на ці фігури, і надішліть мені. До побачення!